Вітаю! Останнім часом я захопився фільмами про Другу світову війну. Ця тема для мене є цікавою як з історичної точки зору, так і в плані порівняння з сучасною війною, яку Московія веде проти моєї країни. І кожен новий погляд на ті події додає важливих відтінків і викликає глибокі роздуми. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на унікальну, на мій погляд, стрічку німецько-австралійсько-британський фільм «Lore» дві тисячі дванадцятого року. Ця картина майстерно відзнята австралійським дуетом, режисеркою Кейт Шортланд та оператором Адамом Аркапоу, пропонує надзвичайно інтимний та психологічно глибокий погляд на повоєнний світ очима дитини. Якщо цікаво, поставте лайк і підпишіться на канал. У своїх оглядах я часто зосереджуюсь на тому, як кінорежисери та оператори використовують крупні та макроплани, щоб передати певний задум авторів. У фільмі «Lore» операторська робота Адама Аркапоу вражає не лише яскраво вираженими крупними планами, а й цілим арсеналом візуальних прийомів, які створюють ефект суб'єктивної камери та хаотичного руху з частими розфокусами. Об'єкт то перебуває у фокусі, то випадає з нього, стаючи розмитим. Часто ми бачимо дуже крупно фрагменти тіла, ноги героїв, руки і, звісно ж, обличчя крупним та макропланом. Що ж цим хотіли сказати режисер та оператор, яку психологічну мету намагалися досягти? Основний задум полягав у тому, щоб передати світосприйняття головної героїні Лоре, юної дівчини, чий світ розвалився після краху нацистського режиму. Вона втратила все, на що опиралася, і тепер змушена довіряти своїм базовим інстинктам виживання. Камера стає її очима, її страхами, її нерозумінням нового жорстокого світу. Різниця між тим, що Лоре бачить, і тим, що вона намагається усвідомити, є ключовою. Вона травмована, її свідомість деформована пропагандою та раптовою втратою опори. Рух камери, що дрижить, і постійні розфокуси візуально передають емоційний неспокій, розгубленість, дезорієнтацію та внутрішній хаос Лоре. Глядач не просто спостерігає за подіями, а занурюється в її внутрішній світ, відчуваючи той самий рівень невизначеності та страху. Наведу конкретні сцени з фільму, які занурюють у свідомість Лоре. Сцена втечі лісом. Лоре разом зі своїми молодшими братами та сестрами тікає через ліс. Камера часто знаходиться дуже близько до землі, показуючи ноги, що біжать, шурхіт листя та чвякання багнюки. Іноді фокус переходить з ніг на розмитий фон і назад.
Ця сцена миттєво занурює глядача у відчуття паніки, дезорієнтації та безпосередньої загрози. Фокус на ногах символізує нескінченний рух і виживання, де кожен крок має значення. Розфокус відображає хаотичність ситуації та нездатність Лоре осмислити все, що відбувається навколо, крім найближчої загрози. Це створює відчуття, ніби ми біжимо поруч з нею, відчуваючи її страх. Наступна сцена – зустріч з чужинцем у покинутому будинку. Лоре зустрічає єврейського хлопця Томаса. Камера часто показує їхнє обличчя крупним планом, але з частими легкими розфокусами, або фокусується на частинах їхніх тіл – руках, очах. Цей прийом відображає внутрішню боротьбу Лоре з її власними упередженнями та страхами. Вона виросла на нацистській пропаганді, яка демонізувала євреїв. Розфокус під час їхньої взаємодії символізує її сумніви, недовіру та спробу переосмислити те, чому її вчили. Крупні плани облич дозволяють глядачеві бачити найменші емоції – страх, цікавість, огиду, що змінюються на подив і навіть зближення. Це створює інтимний, але напружений психологічний простір. І нарешті сцени в руїнах та покинутих поселеннях. Лоре і діти проходять через зруйновані війною міста та села. Камера часто використовує широкі плани з маленькою фігурою Лоре на тлі величезного, розмитого або спотвореного простору, а потім різко переходить на макроплани різноманітних деталей. Тут негативний простір, про який, до речі, я детально розповідав в одному з попередніх оглядів, підкреслений розмиттям, передає масштаб руйнування та почуття втрати орієнтирів. Макроплани руїн, бруду та предметів повсякденного вжитку, що випали з фокусу, акцентують на крихкості та руйнуванню світу Лоре. Вони показують, як її свідомість чіпляється за фрагменти минулого, що залишилися, намагаючись знайти хоч якусь стабільність у цьому хаосі.
Es geht ihr schlechter.
Хаотичний рух камери тут підкреслює відчуття неспокою та постійної загрози. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, яке визнання отримали творці фільму у світі кіномистецтва. А я хочу нагадати, що ви можете придбати мої онлайн та офлайн курси з відеозйомки та відеомонтажу, якщо вас цікавить власне відеовиробництво. Посилання залишаю в описі. Отже, фільм «Lore» отримав широке визнання за свій глибокий психологічний підхід та майстерну кінематографію. Він був обраний як австралійський кандидат на премію «Оскар» за найкращий фільм іноземною мовою на вісімдесят п'ятій церемонії вручення премії, але, на жаль, не потрапив до остаточного списку номінантів. Це могло статися через специфічність та інтимний характер фільму, який не завжди відповідає більш традиційним критеріям воєнних драм.
Проте фільм "Lore" отримав нагороду за найкращий художній фільм року на церемонії вручення нагород Screen Producers Australia Awards у дві тисячі тринадцятому році.
Ist ins Gefängnis. Du darfst nie vergessen, wer du bist.
Загалом ця стрічка здобула сімнадцять інших міжнародних нагород, що підкреслює її глобальне визнання. Особливо варто відзначити роботу Адама Аркапоу, австралійського кінооператора. Він був номінований на премію Австралійської академії кіно та телевізійних мистецтв за найкращу операторську роботу. А на Стокгольмському міжнародному кінофестивалі він став переможцем у номінації «Найкраща операторська робота».
Thomas, ich bin Ihr Bruder.
Ці нагороди є прямим підтвердженням геніальності його візуального підходу у фільмі «Lore».
Wir sind von Auschwitz nach Buchenwald gebracht worden, bis wir befreit wurden.
Підтримайте україномовний контент лайком чи підпискою, чи на Патреоні. Тож техніка зйомки, використана у фільмі "Lore", крупні та макроплани, суб'єктивна рухома камера з періодичним розфокусуванням, має надзвичайний вплив на глядача. Вона підсилює відчуття реальності та вразливості, роблячи картину надзвичайно особистою та пронизливою.
Warum magst du ihn eigentlich nicht?
Ця техніка є потужним інструментом, який можна використовувати не лише у великому кіно.
Darfst mich nicht verlassen.
Кожен, хто захоплюється відеозйомкою, може застосувати ці правила композиції та операторської роботи у власних відео. До речі, про це та інші техніки я розповідаю на своїх курсах з відеозйомки. Спробуйте використовувати крупні плани для передачі емоцій, показуйте світ очима свого героя за допомогою суб'єктивної камери, експериментуйте з розфокусом, щоб підкреслити розгубленість або важливість моменту. Навіть якщо ви не є професійним оператором чи режисером, такі прийоми допоможуть вам знімати відео, які не просто інформують, а глибоко торкаються душі глядача, викликаючи сильні емоції та створюючи незабутній візуальний досвід.